Хочу вам показати сьогоднішнє гарне небо. Ладно, я трошки затемнила, ось. Але воно все рівно гарне. Ось в такому красивому місці сьогодні розпочалось мій ранок. Там шумить, якщо що, міні-водоспад. Не знаю, мабуть, не дойду до нього, тому що в мене є справи тут. Але тут справді дуже гарно. І небо сьогодні красиве. На каштанах вже листя починає жовтіти. Ось таке місце я вийшла. Також міні-річка. Це, мабуть, таке міні-озеро. Не знаю, впадає чи вона в річку Дубс чи ні. Не бачу. Мабуть, впадає також отам, з тої сторони. Цікаво. О, ці вже дерева, я навіть не знаю, як вони називаються, до речі. Вроді як не клен, але якесь дерево. Ну, жолудів, по крайній мірі, я не бачу. Не валяється. Воно також вже почало міняти колір. Воно зазвичай зеленого кольору. А зараз вже таке жовтеньке. Ось таку цікаву табличку я знайшла. Дерево, яке називається Жінка Білоба. Посадили його у 2008 році і за 16 років воно ось так виросло. Ну, непоганий результат, я вважаю. Ось так воно виросло. Якщо цьому дереву 16 років, тоді мені цікаво, скільки ось цим всім деревам. Ось цьому, наприклад, дереву, от скільки йому з таким великим стовбуром, мабуть, років 100-200. Його вже обмалювали вандали. <laughs> Ну, як обично.
Ось, наприклад, у цьому дереву, воно ще й височенне. Скільки йому років? Або цим високим. Не знаю, багато. А ось таке малюпусіньке тут стоїть. За 16 років ось так виросло. Не знаю, наскільки мене буде добре чуть. Але сьогодні ось так красиво сонце падає на дерева. І, до речі, небо дуже гарне. Казали, що буде дощ, але поки що я не бачу його на горизонті. Далі ми прийшли на вокзал, нам потрібно взяти деякі квитки. До речі, ось тут так гарно, така статуя з такою дівчинкою кішкою. Або це лисичка. Такі будівлі з синьою кришею. Сьогодні сонечко, а тут, до речі, хмари такі. Може, і дощ піде. В нашому місті є ось такий великий купол. Навіть не знаю, що це за будівля, якщо чесно. Раніше, наскільки я знаю, тут була лікарня. А зараз я не знаю. Зараз я також пройдусь по такій гарній алеї, чи як це називається? Ну, типу алея з такими деревами. Хотіла сказати з каштанами, але це не каштани, це липа. Липова алея виходить. Це алея Віктора Гюго. Я вже колись знімала про це відео, про нього, про цю алею.